Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині 11-річний хлопчик на смерть переїхав сестру. У Черкасах чоловік погрожував гранатою співробітникам ТЦК. У Польщі заговорили про можливе повернення віз українцям. Сумна звістка знову сколихнула Камінь-Каширську громаду. У боях за незалежність України загинув ще один воїн Олександр Пасік, житель села Велика Глуша. Захисник загинув ще 7 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання. Тривалий час рідні не мали жодної інформації про його долю. На жаль, підтвердилась найгірша звістка. У громаді оголосили дні жалоби з 5 по 7 серпня, аби вшанувати пам'ять полеглого воїна. На війні з російськими окупантами загинув житель села Мощена Ковельського району Роман Веремійчук, 1977 року народження. Вороги забрали життя захисника 31 липня цього року під час виконання бойового завдання у Сумській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана захисникам. На Волині 11-річний хлопець сів за кермо автомобіля та наїхав на свою дворічну сестру. Інформація про трагедію з'явилася в місцевих телеграм-каналах. Аварія сталася 4 серпня в селі Немир Луцького району. Поліція Волині підтвердила цю ДТП.
За попередньою інформацією, 11-річний хлопець, скориставшись відсутністю дорослих, сів за кермо автомобіля та почав виїжджати з гаража. Під час цього він здійснив наїзд на свою дворічну сестру, яка від отриманих травм загинула. Окрім того, транспортний засіб зачепив ще одного малолітнього, семирічного брата. Хлопчик отримав незначні тілесні ушкодження.
За інформацією поліції, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Луцьку водій БМВ не впорався з керуванням та скоїв ДТП. Аварія сталася 4 серпня на проспекті Василя Мойсея. Інформація про інцидент з'явилася в місцевих телеграм-каналах, де було видно, що водій перебуває у кайданках. Згодом поліція Волині повідомила, що чоловік не обрав безпечної швидкості, втратив контроль над автомобілем та в'їхав у дорожнє огородження. На щастя, ніхто не постраждав. Пошкодження отримали лише автомобіль і частина огородження. Поліція склала протокол на водія за кількома статтями.
Планував за $1700 довести двох ковельчан до кордону з Румунією. На Волині судитимуть 46-річного чоловіка із Закарпаття, який вже мав конфлікти із законом. Взяти участь у схемі чоловіку запропонував поки не встановлений спільник. Зранку 21 травня цього року авто, яке везло двох військовозобов'язаних чоловіків на Закарпаття, зупинили правоохоронці на Волині. Тепер обвинувачуваний постане перед судом. Також встановлюють особи, які можуть бути причетними до незаконної діяльності. У Луцьку забудовник викупив частину покриття тенісного корту на вулиці Ковальській, яке розміщено на комунальній землі. Депутати міської ради не підтримали спробу поділити ділянку. Втім, забудовник продовжує використовувати територію у власних цілях. Чому ситуація досі не врегульована, знають наші журналісти.
За моєю спиною ви бачите тенісний корт із покриттям. Саме частину цього штучного покриття викупив забудовник, що будує тут поряд. Здавалося б, навіщо купувати покриття та ще й частину? Щоб що? Ну, наприклад, цю покупку можна назвати нерухомим майном, що розташоване на комунальній землі, а отже, її треба поділити. Та кілька місяців тому депутати Луцькради не погодили такий поділ, та ще й на таких чудернацьких підставах. Але, як з'ясувалося, частина цього корту, а точніше землі комунальної власності під ним, таки використовується забудовником у своїх цілях. Проте на яких підставах – це питання. Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик під час пленарного засідання Луцької міської ради звернув увагу на цю дивну ситуацію з використанням комунальної землі. А саме про частину тенісного корту на вулиці Ковальській, яку забудовник, за словами обранця громади, фактично відрізав для власних потреб.
Зараз хочу звернути увагу, що в такій конфігурації земельна ділянка станом на сьогодні не використовується, оскільки мені стало відомо, в соцмережах побачив, що багатоквартирне будівництво, житловий будинок, який найвищий на сьогодні є в Луцьку, використовує частину земельної ділянки без будь-яких погоджень, без будь-яких дозволів. Ця земельна ділянка є комунальною, і мені зараз доволі цікаво, як так трапилося, що забудовник без згоди міської ради отримав цю землю, фактично половину тенісного корту забрав собі для своїх потреб.
У департаменті містобудування заперечують передачу землі. Кажуть, мова лише про тимчасове використання.
Земельну ділянку забудовник не отримав, використовує її як транзит до будівельного майданчика.
Втім, чіткої відповіді, чому багатоповерхівка користується частиною комунальної території без погоджень міськради, не прозвучало. Після публічного звернення Валентина Хаймика депутати таки не підтримали спробу забудовника узаконити використання частини землі під кортом. Тож це питання залишається на контролі.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 5 серпня Росія здійснила масовану атаку на Лозову Харківської області. За попередніми даними, внаслідок удару постраждало 10 осіб, серед яких двоє дітей. Мер міста повідомив про значні руйнування, пошкоджену інфраструктуру, багатоповерхівки та приватний сектор. Укрзалізниця підтвердила загибель чергового механіка одного з підрозділів. Ще четверо залізничників отримали поранення. Внаслідок ворожих атак на Запорізьку область 5 серпня загинуло 4 людини, ще троє отримали поранення. Протягом доби російські війська завдали 431 удару по населених пунктах області, зокрема 11 авіаударів. Також зафіксовано 305 атак БПЛА, які пошкодили різні об'єкти інфраструктури. Загалом надійшло 21 повідомлення про серйозні пошкодження, повідомив голова ОВА Іван Федоров. У Сумській області російські війська здійснили ракетний удар по сільськогосподарському підприємству. Напад стався 5 серпня близько 10-ї ранку на території Сумської громади. За попередніми даними слідства, загинуло двоє чоловіків віком 54 та 55 років. Троє інших співробітників отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Черкасах під мостом на проспекті Хіміків 5 серпня стався небезпечний інцидент. Чоловік, якого зупинили представники ТЦК для перевірки військово-облікових даних, дістав дві бойові гранати і почав погрожувати підірвати себе та інших. Інформація про це поширилася у місцевих ЗМІ та згодом прокоментували інцидент і в територіальному центрі комплектування. Вони повідомили, що чоловік поводився агресивно, відмовився надавати документи і намагався взяти в заручники одного з військових. Зараз чоловік перебуває під вартою. Нині триває перевірка, звідки він отримав бойові гранати. У Києві затримано чоловіка, який за 15 тисяч доларів допомагав уникнути мобілізації та організовував виїзд за кордон. Він працював лише за рекомендаціями знайомих, обіцяючи клієнтам, що має хороші зв'язки у медичній сфері та ТЦК і гарантував швидкий і 100% результат. Один з його клієнтів мав отримати продовження інвалідності, що могло б йому допомогти отримати відстрочку від мобілізації та виїхати за кордон. Зловмисника затримали після отримання 15 тисяч доларів. Чоловікові оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон та зловживання впливом. Йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Суддя міськрайонного суду на Дніпропетровщині опинився по інший бік закону. Нині його підозрюють у хабарництві. З даними поліції, він взяв гроші за те, щоб вплинути на підозрюваного у справі про службову недбалість.
Правоохоронці викрили, що суддя нібито вимагав і в результаті отримав, так би мовити, винагороду за позитивне рішення у справі, яку ж сам же й розглядав. На останньому засіданні він оголосив позитивний вирок. Тепер самому судді загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна і забороною обіймати державні посади. У Києві викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала наркотики та психотропи. Ділки поширювали товар через поштове відправлення та безпосередньо передаючи з рук в руки. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчими поліції Києва та співробітниками СБУ за допомогою спеціалістів кримінального аналізу встановили діяльність групи.
Викрили діяльність злочинної групи, що займалася виготовленням і збутом наркотиків та психотропів. До складу угруповання входило семеро мешканців Києва та Київської області. Зловмисники організували роботу двох лабораторій, де виготовляли амфетамін. Одна знаходилася у приватному будинку Бориспільського району Київщини, інша у квартирі одного з фігурантів у Дніпровському районі столиці. Також наркоділки збували МДМА та канабіс у великих розмірах на території столиці. Готові наркотичні речовини ділки передавали клієнтам з рук в руки та шляхом поштових відправлень. Правоохоронці затримали підозрюваних та провели 13 обшуків за місцями їх проживання та у транспортних засобах. Серед вилученого амфетамін, таблетки МДМА, канабіс, понад 400 грамів прекурсорів, лабораторне обладнання, хімічні реагенти, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони.
Усім фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У Польщі поліція та спецслужби виступають за скасування безвізового режиму з низкою країн, серед яких і Україна. Про це повідомив віце-спікер польського сейму Кшиштоф Басак, посилаючись на свої розмови з представниками силових структур. За його словами, правоохоронці та співробітники спецслужб висловлюють занепокоєння через неконтрольовану еміграцію. Вони підтримують ідею відновлення візового контролю для громадян пострадянських країн, зокрема України, через загрози, пов'язані з безпекою та впливом російських спецслужб. Він вважає, що уряд недостатньо виділяє ресурсів на моніторинг міграційних потоків та не забезпечує належний контроль ситуації. У Молдові суд оголосив вирок проросійській політикині Євгенії Гуцул, яка керувала автономним округом Гагаузія. Її засудили до 7 років позбавлення волі за незаконне фінансування виборчої кампанії. Суд вирішив, що вона займалася фінансовою партією ШОР за гроші з Росії та організовувала незаконні протести в Кишиневі.
Гуцул, яка була секретарем проросійської партії з 2019 по 2022 рік, отримала понад 42 мільйони леїв через злочинні схеми. Нагадаємо, що вона намагалася втекти з Молдови в 2025 році, але була затримана в аеропорті Кишинева. Також Гуцул нещодавно звернулась до Путіна за підтримкою, яка скаржилась на нібито утиски зі сторони Молдови. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.